Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати ідею романтичної вечері до Дня усіх закоханих. Це такий легесенький салатик та паста з креветками у чесниковому соусі. Це дуже смачно, неймовірно ароматно. Готується всього лише 15 хвилиночок. Тож, я думаю, вам дуже сподобається такий варіант романтичної вечері. Для початку відварюємо спагетті, я думаю, ви всі знаєте, як це робиться, але варимо до напівготовності. Тепер беремо свіжий часник та роздавлюємо його. На розігріту пательню наливаємо трошки оливкової олії, туди додаємо наш часничок. Туди ж я додаю очищені тигрові креветочки. На дві порції необхідно буквально 10 штучок. Це недорого, але вони дуже ситні. Обсмажуємо зі всіх сторін буквально 2 хвилиночки, для того, щоб вони порозовішали. Тепер до креветок додаю трохи вершків. Я брала 33% і ще додаю трошечки бульйону з наших спагеті, які варяться. Додаю сіль та трохи чорного перчику. Усе тушкуємо під кришкою приблизно ще 3-4 хвилинки. Готуються вони дуже швидко. Тепер до креветок додаю спагетті. Все перемішуємо і під кришечкою ще буквально хвилинку-дві. Тим часом робимо салат. У нас він займе теж 2 хвилини приготування. На сервірувальну тарілочку викладаю рукколу. Додаємо помідорчики чері, порізану на кубики фету, трошки солі додаємо. І зверху поливаємо оливковою олією. Ви також можете збризнути соком лимону, це також додасть класного смаку. Тепер на тарілочки викладаємо спагетті і гарно зверху викладаємо креветочки та поливаємо соусом вершковим. Зверху посипаю свіжою петрушкою. Ну і, звісно, до такої вечері ми подаємо біле вино. Воно дуже гарно пасує до морепродуктів і завершує наш такий романтичний настрій. Бажаю вам класно провести це свято, головне, щоб було з ким, і усім кохання.